Ранок 10 квітня. Бджолки вже більше на воді з'являються, тому що абрикос відцвівся і поки що ще нічого не цвіте. Тому бджілки перейшли на водичку. І тут ось так. Порозширяв сім'ї, вже подобавляв їм магазини, в цих вуликах поставив магазини, хочу подивитися, чи принесли вони у магазин щось із садків. До речі, черешня зацвіла вже, і сливи зацвіли, і абрикоси відцвіли. Подивлюся, чи є щось у магазинах у них. Ну, бджоли бачимо багато. Що вони тут, як тут, зараз подивимося. Чи буде весняний мед. Так. Що я можу сказати? Ну, на сонці видно. Ось є. І пилком заносять. Зараз ще одну рамочку подивимося. Так що буде в нас перший мед, я думаю, якщо вони його запечатають. Ще тільки черешня, сливи, ще яблуні будуть цвісти. Дивимося, повні рамочки нектару. Можна їм, значить, подивлюся ще через деякий час. Це така слабша сімейка, підемо аж оцю сильнішу подивимося, що тут робиться. Це так, тут ці ледачі. Бачимо, ледачі. Нема нічого, все в гніздо занесли. Не хочуть ділитися. Можливо, тут на крайніх є. Чуть-чуть позаносили. Чуть-чуть. Так, ну ще в цю подивимося поруч. Що тут у нас?
А тут запах, звичайно, що вони тут занесли. Тут більше. Ой, тут геть рамочки. Бачимо. Нектару єсть. І не виливається, до речі. Значить, буде мед весняний. Ось і закінчився ще один день на пасіці. Черешня цвіте, сутеніє. Зібрав і сьогодні пилок з 12 вуликів. Отака кількість. Вулики гудуть, значить, сушать нектар. Значить, все добре.